Привіт усім! Якщо хочете приготувати на обід чи на вечерю щось з капусти, тоді рецепт саме для вас.
Так, тут у мене є рис 130 грам, круглий, не пропарений, просто круглий білий рис. Ми його гарно промиваємо, заливаємо водичкою і ставимо на вогонь та доводимо до готовності. Його трошки ми підсолимо і даємо туди лавровий листочок. Все, і варимо. Беремо білокочанну капусту, або можна вибрати і навіть молоденьку капусточку, і ми її ось так нарізаємо на ось такі грубі, можна сказати, слайси. Ось так. Бачите, ось такі капустинки. Десь приблизно так сантиметр півтора. Угу. Ось такі. Вкладаємо, беремо ще. Так, форму ми застелили пергаментним папером і сюди, на цей папір, ми викладаємо капусточку. Так, одна біля другої. Якщо у вас більша форма, можете нарізати більше капусти. Повірте, тут дуже смачна буде страва, чи обід, чи вечеря. Просто пальчики оближте. Я просто дуже люблю капусту і в будь-якому вигляді. Тому стараюсь часто якісь смаколики готувати. І ось ще збоку ось так поставлю, прям щоб було дуже багато її. Тепер ми її теж доведемо до смаку, тобто ми її трошки підсолюємо, щоб вона була смачна у нас. Підсолюємо кожну. Та тепер її чорним перцем посиплемо. Беремо масло, можна взяти масло кімнатної температури і його так розмастити по тих слайсах. Ну, але якщо ви забули витягнути, то так можете зробити так, як я. Так, і на кожну капустину ми нарізаємо масло і викладаємо. Це для соковитості капусти. І вона буде дуже-дуже смачна. Тут у мене є фарш, він свиний, можете зробити міксований, тобто курятина із свининою. Можете просто курятину використати, якщо свинини не полюбляєте. Значить, тут, коли я перемелювала м'ясо, то я додала сюди цибульку. Це обов'язково, так як вона дає соковитості та смаку цьому фаршові. Так, ми тепер доводимо до смаку. Ми це все гарно солимо, щоб він був у нас смачний. Перчимо. Додаємо сюди чесничок. Ну, чесник це вже самі. Якщо не полюбляєте, значить не додаєте. Сюди чесничок. І це все гарно ми вимішуємо.
Так, ми це все гарно заправили, відставляємо. Додаємо сюди трошечки паприки, мелена солодка. Можете дати з гостринкою. Є така паприка. Так як у мене є діти полюбляють цю страву, так я даю солодку. Так, поки це все ми викладали, рис у нас варився. Це все швидко робиться. Можна, лавровий лист ми викинули, і наверх ми викладаємо рис. Отак, потрошечки, небагато. Ну і тепер ми красиво викладаємо наверх фарш. Складаємо, можете це руками робити, можете робити це ложкою. Чим вам зручно. Ну і тепер ми можемо полити це соусом будь-яким, який вам подобається. Український соус сацебелі, ну, будь-який соус. А в мене є, значить, соус бургер. Буде дуже смачно. Ось так поливаємо. Ну і це ми трошечки змастимо. Таке враження, що ми мастимо піцу. Ось так. Ти вже відчуваєш смак, так? У нас теж так. Так, помастили. Помідор помитий, нарізаємо на такі кольця великі. І цей помідор ми кладемо наверх цього фаршу. Ось так. І поверх трошки поливаємо майонезом. Так, ось так трошечки. Ну, реально це виглядає як піца. Але це буде ситна у нас така вечеря. Ну і постарайтеся це трошечки розмастити по цих помідорчиках. Бо духовка розігрівається 200 градусів. Все виставлено. Ось, подивіться. Це смакота. Все, і цю смакоту ми ставимо в духовку 200 градусів на 35, 45, 50 хвилин. Все. Ще 10 хвилин залишається до закінчення готовності. І ми сюди, це не обов'язково, але мені здається, що це буде дуже смачно. Також сир викладаємо, можна його потерти, можна так нарізати слайсами. Він і так розтопиться, зробить свою справу хорошу. Ось так викладаємо, бачите, стільки ділилося соку. Ну, запах по хаті дуже смачний. Повірте, це буде щось. І ще ставимо на 10 хвилин у духовку.
У нас страва приготувалась і тепер ми можемо подавати до столу. Дивіться, минулого разу я це робила з молодої капусточки, тому вийшло по часі 35 хвилин. Старша, бо то білокочанна капуста, тобто стара, вона хоче більше бути у духовці, тому десь так приблизно 50 годинку часу вона повинна бути у духовці, щоб вона гарно приготувалась. Це отакий нюанс, тобто, щоб ви знали. Робимо дегустацію цієї смачної страви. Капусточка легенько похрумкує. Так, легенько-легенько. Вона не є така м'ягесенька, що це. Якраз от до години часу виходить все гарно і смачно. От білокачанна капуста, вона хоче трошечки довше побувати у духовці. Це неймовірно смачно. Як я вже сказала, дуже полюбляю страви з капусти.
Це ситно, це смачно, це швидко готується. Це просто неймовірно. Дуже смачно, дуже неймовірний смак. Всім приємного апетиту, приготуйте. Чекаю на ваші коментарі. Надіюсь, вам така страва сподобається. Смаколиків, бережіть себе та Україну!